Ось, і про що ми будемо говорити? Ми будемо говорити про компанію, яка займається саме в сфері здоров'я, довголіття, краси, продукти для здоров'я з усього світу спеціально для вас. Компанія CORAL Club має свій початок ще з 1998 року. Перший офіс компанії відкрився в Канаді, в місті Торонто, і з тих пір ми подолали великий шлях до надійної інфраструктури, що пропонує своїм клієнтам можливість кардинального покращення життя. Представництва нашої компанії є у 21 країні. Ми робимо все, щоб бути ближче до споживачів в усьому світі, тому щороку розширюємо географію присутності і відкриваємо представництва у нових країнах та містах. Доставка у 127 країнах. Здійснюйте покупки в офісах продажу по всьому світу або оформляйте онлайн замовлення в будь-яку точку планети. Якщо говорити про продукти в цифрах, то ми маємо продуктові лінійки, і вони орієнтовані на комплексне долання проблем, пов'язаних із сучасним агресивним зовнішнім середовищем, поганою екологією, стресами та неякісним харчуванням. Ну, маємо більше ніж 200 продуктів, 2000 діючих сертифікатів по всьому світу, бренд лінійки більше ніж 10, і також маємо ексклюзивні продукти. З чого все почалося? Зараз ви бачите фотографію, це наш президент Леонід Лап. Він сам родом з України і багато-багато років ще живе за кордоном і живе в Канаді. І це професійний мережевик, він пройшов достатньо багато різних мережевих компаній, але потім з часом він прийняв рішення, що хоч захотів збудувати свою компанію, в якій би було би комфортно і йому, і були такі цінності, така компанія, де би от саме було комфортно працювати цим мережевикам. Так? І з чогось все почалося? Все почалося з води. Коли я дізнався про властивості реліктового корала, я подумав, як могло б змінитися життя мільйонів людей, які не мають доступу до якісної питної води. Він, значить, Леонід Лап мав то велике бачення, що то, що він створить, це буде потрібно багатьом тисячам тисячам людей. І він зустрів на своєму шляху життєвому також ще одну людину, яка з ним, як кажуть, повірила, довірилась йому, та, і розглянула цю пропозицію і підтримала. Саме головне, що це сталося, це от ця зустріч з Еріком Міграбяном, який, коли вони зустрілися, Леонід йому показав упаковки з саше Coral Mine, це потім я далі вам розкажу про неї, де Це була така мрія, да, яку він привіз в то місто, і він зустрів Еріка Міграбяна, який так само, як і він, повірив в цей продукт. Мене надихнула ідея нести здоров'я людям. З самого старту нашого шляху я зрозумів, наша діяльність буде універсально затребувана в усьому світі. Hydrate the world – напоїти весь світ водою. Така місія нашої компанії. Означає відкрити радість здорового життя для кожного. Ми знаємо, що здоров'я починається з правильної гідратації. І флагманським продуктом нашої компанії є цей продукт, який називається Coral Mine. Ось уже 20 років залишається найпростішим і найдоступнішим способом пити якісну воду, оптимальну для організму. Coral Mine що робить з водою? Він покращує її параметри, робить воду біодоступну, лужну, мінералізовану, практично живу, з параметрами, структуровану, так, і живу. Coral Club має надзвичайно багатий досвід розробки та просування продуктів, які покращують властивості питної води. В асортименті компанії унікальні продуктові рішення, що довели свою ефективність багаторічним успішним досвідом застосування мільйонами людей. Трамплін до глобальних цілей. Coral Mine не просто став флагманським продуктом, він послужив трампліном для глобальної мети компанії просувати ефективні та безпечні рішення для здоров'я, що базуються на природних компонентах. 5 незмінних принципів виробництва. В асортименті Coral Club представлені найрізноманітніші продукти, створені з інгредієнтами з усіх куточків земної кулі. Усіх їх об'єднує незмінний підхід, що застосовується при виробництві, який ґрунтується на 5 незмінних принципах. Перший – це якість без компромісів. Майданчики, на яких виробляються продукти Coral Club, сертифіковані за стандартами GMP, ISO, HACCP. Тобто це найкращі компанії, які надають сертифікати саме таким продуктам. Максимальна безпека. Усі наші продукти не містять ГМО, гормони, глютен, шкідливі консерванти, пестициди, гербіциди, підсилювачі смаку, штучні ароматизатори, фталати. Все це, як кажуть, немає в наших продуктах, так, тільки все працюють і співпрацюють найкращі спеціалісти. Ви бачите фотографії, ось кращі спеціалісти у галузі біохімії та дієтології, які використовують найостанніші дослідження і технології. Доктор Сонг Хібок, доктор Альберт Зер, Нільс Душек, доктор Стефан Ауберг, Роберт Тідеман, Кейко Кітамура і багато-багато ще інших. От і за кожним із них є велика-велика їхня історія, велика-велика праця і досягнення в їхній сфері, і завдяки їм ми маємо такі продукти, як Білурон, такі як Coral Mine, як Пентокан, як багато-багато наших продуктів, які сьогодні є брендами в сфері wellness. На одній хвилі з природою. Наші продукти містять компоненти натурального походження, що увібрали в себе цілющу силу природи, а завдяки науковим дослідженням представлені у збалансованій і біодоступній формі. Технології без кордонів. Орієнтуємось на успішні світові практики, впровадження яких допомагає забезпечити найвищу якість продукту. Прагнення створювати ще більш ефективні рішення для посилення здоров'я мотивує нас шукати нові технології по всьому світу. Наші продукти виробляються в США, Японії, Німеччині, Канаді, Франції, Нідерландах, Вірменії, Іспанії, Норвегії, Словенії, Південній Кореї та Тайвані. Концепція здоров'я. Турбота про здоров'я – це ключ до насиченого, активного та тривалого життя. Coral Club – це перша ЗОЖ-компанія, яка розробила власну концепцію здоров'я, що ґрунтується на підтриманні правильного водного балансу, збалансованому харчуванні, збагаченню організму нутрієнтами і чистому, безпечному середовищі. Ви зараз бачите на цьому знімку оці кольорові коробочки, так, вони дуже-дуже цікаві. Оце наші рішення програмні, та унікальні комплексні рішення, ефективно, зручно, вигідно, продуктові програми з доведеною ефективністю, провірені досвідом. Ви бачите, оця синенька – це гідромакс, це гідратація. Ви бачите, а от жовта, наприклад, так, вона це антипаразитарна програма, да, це очищення. Потім є кардіопрограма, це от якраз для системи сердечної системи, так, тобто це вже кормити наш організм, наші клітини. І програма Калавада – це теж очищення, історична програма очищення кишечника. Тому багато-багато ще цікавих речей, з якими ви можете познайомитись в нашій компанії. Ідея об'єднує, мотивує і спрямовує. Coral Club – це спільнота однодумців, які, обираючи продукцію компанії, обирають зміни на краще. ЗОЖ – це стиль нашого ком'юніті, а Coral Club – місце, де можна зустріти людей, котрі поділяють цінності здоров'я, краси та розвитку.
Фундамент бізнесу – любов до продукту та розуміння його цінності. Рекомендуючи продукт, якому довіряєш, ти можеш розвивати свою справу у налагодженій бізнес-системі. Ми знаємо цінність рекомендації, що базується на любові до продукту і власному результаті. Тому наш бізнес – бізнес рекомендацій. Природний, зрозумілий, щирий, такий, що йде від серця до серця. Обери свій формат співпраці. CORAL Club допомагає реалізувати мрії кожної людини, бути здоровою, благополучною та впевнено в успішному майбутньому, бути в оточенні однодумців, партнерів і друзів. Є три можливості, які пропонує CORAL Club. Це перша – це споживач, друга – це дистриб'ютор і третя – це партнер. Подивимося зараз про кожну із них. Перше – це споживач. Це людина, яка прийшла в компанію, зареєструвалася і має свої цілі по здоров'ю. Хоче пройти ті чи інші програми, щоб досягнути оптимального свого стану здоров'я хорошого. І потім, як кажуть, мати різні, скажімо, можливості бонусів, кешбеків. От, рекомендуй продукти, якими користуєшся сам, отримуй бонуси від рекомендацій і сплачуй ними до 100% покупок. При реєстрації людина має мінус 20% скидку на всі продукти компанії. Потім, якщо ви даєте рекомендації, то ви будете мати завжди 5% кешбек за покупки за твоєю рекомендацією. Потім є можливість також ще 10% кешбеку, якщо від твоїх покупок ти стаєш потім преміум споживачем. Також тут є кожен місяць продуктові акції та спеціальні пропозиції, в яких ти маєш можливість просто досягати своїх цілей, і все це можливо навіть не інвестуючи свої гроші, тому що ви починаєте ділитися, розказувати, і таким чином вам приходять такі бонуси цікаві. Потім у вас є можливість бути в ком'юніті, де розділяють цінності, ЗОЖ цінності. Ось, і, звичайно, що оточення нас формує. З ким ми проводимо час, тим ми стаємо. І сьогодні дуже важливо себе оточувати людьми, які теж шукають здоров'я, які теж відкриті до саме створення тої здорового оточення, так, і покращувати все навколо себе. Дистриб'ютор. Приділяй дистриб'юторській діяльності усього кілька годин на тиждень і отримуй додатковий дохід.
Переваги і преміум споживача плюс нові можливості, підтримка команди і наставника. Тут у вас з'являються нові можливості. Тут є можливість саме вже почати мати перший додатковий дохід. Я кажу, тут десь від 300 до 1000 євро є можливість вже створити такий додатковий дохід. Якщо в тебе є тих година, 2, 3, 5 на тиждень, годинка в день, залежить від вас, як ви будете знаходити час для цієї діяльності. Але тут є вже можливість саме підтримки наставника. Це людина, яка вас десь запросила в нашу компанію, і вона є таким супроводником, яка приведе вас до ваших перших досягнень. Потім є доступ до навчальної платформи CORAL Club Business Academia, де є можливість отримати знання в сфері здоров'я, бізнесу та маркетингу. Участь в заходах компаній по всьому світу. Зазвичай всі компанії проводять такі події, на яких ми всі зустрічаємось, і є можливість росту, є можливість мати визнання на рівні міжнародному. Тому тут є дуже-дуже цікава можливість для кожного вийти для себе на якийсь новий рівень свого світогляду і досягнути вже, і допомогти також іншим щось змінити в житті на краще. І третя категорія – це люди, які вже бізнес-партнери компанії, це люди ті, які мають бажання повністю побудувати свою справу і стати підприємцем. Підприємцем міжнародного бізнесу. Розвивай свою бізнес-структуру, ділись досвідом з членами команди і виходь на новий рівень доходу. Є можливість подорожувати світом разом з топ-лідерами компанії. Бери участь в системі розвитку бізнесу, програма «Автобонус», бонус нерухомості, рости команду лідерів, допомагай тисячам людей досягати цілей. Навчайся у кращих практиків компанії і ставай професіоналом своєї справи. Отримай визнання своїх досягнень на найвищому рівні. Так, як в будь-якій справі потрібно, хто хоче получати саме дохід професійний, так, то треба мати навики і займатися цією справою на професійному рівні. Ось тому тут насправді змінюється життя, коли ти приймаєш рішення, внутрішньо приймаєш рішення, що я хочу займатися, я буду займатися цією справою на професійному рівні. Для це відкриває великий, великий внутрішній енергетичний потенціал, який вам дає поштовх і дає саме от цю надію на краще, краще майбутнє. Ви стаєте причиною змін життів інших людей, де ви надихаєте їх на те, що вони теж можуть досягнути вашого рівня. Тому CORAL Club – це, як кажуть, мандрівка в в успішне ваше майбутнє.